Бігли для Збройних сил України. На території національного природного парку «Синьогора» відбувся благодійний марафон. Аби взяти у ньому участь, до Гути, що на Богородчанщині, з'їхалися фанати активного відпочинку з усієї країни. Загалом на пробіг горами зареєструвалося понад пів тисячі учасників. З ними, а також з організаторами заходу, поспілкувалася наша Ірина Некорович.
Так розпочався забіг дистанцією двадцять чотири кілометри до Манявського водоспаду. Учасники стартували близько десятої години ранку, а на фініші їх чекатимуть під вечір. Та це не найдовший маршрут.
Перший забіг на п'ятдесят чотири кілометри, він йде по гірській місцевості, тобто він, вони біжать на другу за висотою вершину України, це Сивуля, потім перебігають хребет, перебігають до Манявського водоспаду і вертаються знову ж таки на фініш тут. Чудові Карпати, чудові місця. Я переконаний, що спортсменам сподобається наша територія і вони з задоволенням будуть приїжджати і на відпочинок, і на спортивні змагання.
Понад півсотні кілометрів горами чекали, щоб здолати Ірина та Кирило.
Ми стартували вже і шістдесят два кілометри, шістдесят вісім кілометрів, тому, в принципі, ну, єдине, до чого готуватись, то хіба до технічності забігу, оскільки тут багато каменів, доволі високий набір висоти. А так, в принципі, любимо гори і завжди з величезним задоволенням повертаємося сюди.
Аби взяти участь у марафоні, подружжя приїхало на Прикарпаття з Києва.
Відкрилася така нагода якось відвідати парк Синьогора, спробувати цей хребет, бо я бігав Горганами, наприклад, а це неподалік. Тому захотілося для різноманіття збігати ще тут. І... Да, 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 дуже бойовий.
Бойовий. Тим більше, цього року всі забіги в Україні були скасовані.
Дуже бойовий.
Це перший забіг, який проводиться офлайн.
Реєстрація на пробіг була платна. За виручені кошти організатори придбають спорядження для військових.
Чесно, важко мені як і організатору, тому що у нас багато бігунів наших пішли і в З С У, волонтерять. На жаль, багато вже не з нами, і вони загинули на цій війні. Але, як кажуть, ми маємо жити ще за тих, хто пішов, хто захищав нас. Ми розуміємо, що це не повномасштабний забіг, як ми проводимо, коли трейл – це свято бігу. Зараз це більше як зустріч друзів, щоб підтримати один одного, тому що це важливо і переключатися, і просто розуміти, що ти не один.
У день забігу на дворі було тринадцять градусів тепла, хмарно та часом моросів дощ. А от марафонці, схоже, зовсім не відчували холоду.
Ви зараз в шортах біжите в гори. Ви не змерзнете?
Найкоротшу з чотирьох дистанцій на три кілометри бігли школярі. дванадцятирічний Михайло Хорхоль впорався із нею за десять хвилин і став першим серед хлопців.
Чуть-чуть тяжко було, але все одно треба було бігти.
Ти радий, що ти перший?
Так, я не надіявся, що я можу бути першим. Мене обігнало двоє і думав, все. Але вийшло так, що зміг обігнати.
А фіналістка змагань серед дівчат – п'ятнадцятирічна Аліна Хміль.
Супер, мені дуже сподобалось. Прикольно, організація дуже гарна, забіги дуже гарні. У мене брат зараз біжить дев'ять кілометрів. Вболіваю за нього. Я їхала сюди за перемогою.
Таку настанову дала Аліні її мама та за сумісництвом тренер з лижних гонок Тетяна Хміль. Михайло Хорхуль також її підопічний.
Ми тренуємось ціле літо, тому що ми лижники, готуємось на зимовий період. А крос – це метод тренувань у нас. Любі змагання ми приймаємо участь, щоб розвиватися.
Благодійний марафон став першим, що відбувся на території Синьогори, та керівництво парку запевняє – точно не останнім.